Вітаю вас на майстер-класі від Шнурятка брелок-браслет з ромашками. З вас лайк та підписка і поплили! Для плетіння вам потрібно шнури три міліметри, плетені в трьох кольорах, основа для брелка та інструменти. Беремо відрізок три метри та перекидаємо його через основу брелока, таким чином, щоб у нас вийшло два кінця по півтора метри, тобто перекидаємо серединкою по центру. Далі так само робимо з шнуром другого кольору довжиною два з половиною метри. А відрізок третього кольору довжиною дев'яносто сантиметрів перекидаємо не навпіл, а таким чином, щоб з однієї сторони був короткий кінець десь чотири-п'ять сантиметрів. І фіксуємо основу для брелока на макраме-борді. Тепер я беру просто додатковий якийсь шнурочок чи ниточку і перев'язую всі кінці під корень разом, щоб вони не рухались. Потім ми цей шнурочок будемо знімати. Ще раз фіксую всю цю конструкцію, щоб вона не так сильно рухалась. І тепер розсуваю шнурочки таким чином, щоб білий кінець довгий був по центру, жовті по бокам, а темні шнурочки були по самим краям. І відміряю від початку навісів чотири сантиметри. Відрізаю зайвий кінець, щоб він був коротше, десь чотири сантиметри чи трошечки коротше, щоб він нам не заважав. І на відмітці чотири сантиметри ставлю ще одну булавку, це буде початок наших плетінь. Переходимо до плетіння візерунка. Спочатку робимо два квадратних вузла. Плетемо зовнішніми двома шнурами навколо трьох середніх, таким чином, як я показую у відео. Це у нас йде перша половина квадратного вузла, і потім дзеркально робимо другу частину, закриваючи вузол повністю. Підтягаємо першу частину під булавочку, е, до тої відмітки, де у нас умовно чотири сантиметри. Вузол сильно не перетягуйте, але затягуйте так, щоб він просто не ходив, е, по вертикалі. Повторюємо, робимо ще один такий самий вузол. Тепер будемо робити квіточку. Е, перекидаємо темні шнури таким чином, як я показую, і починаємо через них перекидати спочатку один, е, жовтий шнурочок. Можна трошки підтягнути, але сильно не затягуємо на цьому етапі. Тепер беремо білий шнур і протягуємо його, пересуваємо між двома темними.
І потім другим жовтим закриваємо цей візерунок, робимо також перекидання через два темних, але цього разу, бачите, виходить кінець праворуч, а не ліворуч. І тепер за темні кінці ми тягнемо і затягуємо візерунок. Після чого по черзі починаємо підтягувати всі кінці, то жовтий, то білий, ще раз жовтий, знову темні, і таким чином, щоб у нас підтягнувся візерунок до самого початку. І тут можна ще раз зафіксувати, щоб візерунок не ходив. Робимо бокові візерунки квіточки, це буде репсовий вертикальний вузол. Перекидаємо один раз жовтий шнур через вертикальний темний шнур і другий раз так само. І затягуємо. Це у нас виходить один репсовий вузол. З другої сторони робимо так само, але дзеркально. Тобто, щоб у нас шнурочок, кінець шнура жовтого виходив всередину візерунку. Один раз перекидаємо, другий і затягуємо. Тепер нам треба зробити більш горизонтальну білу серединку. Для цього ми просто зав'язуємо звичайний вузол і підтягуємо його під корень. І тепер закриваємо візерунок, так само, як робили на початку, складаємо горизонтально два темних шнура, перекидуємо спочатку один жовтий кінець, потім протягуємо білий шнурочок між двома темними і потім закриваємо все це другим жовтим шнурочком. І також по черзі все затягуємо, спочатку темні шнурочки, а потім всі інші по черзі. Коли затягнули, також на перші квіточки пропоную ще раз закріпити булавкою на борді, щоб вона вже добре трималася. І одразу після цього починаємо плести другу квіточку таким самим чином. Спочатку перекидаємо через дві горизонталі темні, потім робимо репсові вертикальні вузли, вузлик посередині із білого шнурочка і закриваємо таким самим чином. Всього робимо таких чотири квіточки.
Після цього знову починаємо плести квадратні вузли темними шнурочками навколо трьох середніх. Всього робимо дев'ятнадцять сантиметрів довжини саме ось цього плетіння із квадратних вузлів. І коли плетіння із квадратних вузлів закінчили, то з'єднуємо його з основою для брелока. Для початку перекидаємо всі кінці через отвір, де у нас вже закріплені інші шнурочки. І тепер підтягаємо цей візерунок таким чином, щоб він теж був на відстані чотири сантиметри від початку, е, самої основи брелока. Розв'язуємо наш тимчасовий шнурочок і зв'язуємо тепер всі разом з вже новими кінцями, таким самим чином. І тепер беремо останній відрізок вісімдесят сантиметрів темного кольору, складаємо його ось такою петелькою. Довжина петельки повинна бути десь шість-сім сантиметрів довші за ось цю частину, яку ми будемо оплітати. Прикладаємо її і починаємо обкручувати всі шнури, окрім того, який у нас є тимчасовий, який з'єднує, е, всі ці шнурочки. Робимо три-чотири оплетення і після цього можна зняти той додатковий шнурочок, який ми додали, тому що це плетіння вже буде притримувати, е, всі шнури разом.
І далі закінчуємо оплетення, повністю закриваючи частину, де у нас є шнурочки без плетіння, ну тобто, щоб у нас ця зона вийшла десь чотири сантиметри відповідно. Паралельно з цим під час оплетення обрізаємо по два-три шнурочка всередині. Таким чином у нас не будуть стирчати обрізані кінці, буде все виглядати дуже акуратно. Тобто ми обрізаємо ці кінці по черзі всередині оплетення. Спочатку парочку, потім роблю ще один чи два оберти, обрізаю ще парочку. І так, поки не обріжемо всі кінці. Коли ми вже оплели всю частину шнурочків, яку нам треба було закрити, робимо останній оберт і протягуємо кінець в цю петельку, яка у нас залишилась знизу. І притримуючи знизу, тягнемо за верхній кінець, закриваючи петельку. Тягнемо до того моменту, поки ця петелька не сховається під плетінням. Після цього ми обрізаємо нижній кінець ось тут. Ще буквально трохи підтягаємо, десь там на пів сантиметра, не сильно, і обрізаємо верхній кінець також. Брелок з ромашками готовий. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте лайк, підписуйтесь, тут ще багато про макраме.